Квіти українського віночку. Сплетений із пахучих трав та ніжних квітів, прикрашений барвистими стрічками. Український вінок – один із найкращих символів нашої країни. Неможливо уявити україночку без яскравого віночка на голові. Віночок не лише прикраса, а й оберіг. У кожного народу є свої символи і обереги. Обереги від слова оберігати, берегти. Є у віночка така сила, що біль знімає, волосся береже. Сьогодні ви дізнаєтесь про квіти-символи, які вплітають у вінок. Мальва. Символ віри. Волошки. Символ людяності. Соняшник. Символ відданості та вірності. Ромашка. Символ ніжності. Цвіт яблуні та вишні. Вони означають материнську любов. Мак. Квітка краси та молодості. Хміль. Гнучкість і розум. Троянда. Це символ кохання. Калина. Це символ краси. Лілея. Символ чистоти. Колосся молодої пшениці. Символ добра.